Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і після декількох останніх оглядів корпусів компанії Cougar, а одному з них, нагадую, я дав звання найкращого корпусу, який я оглядав за все своє життя, вимоги до всіх інших моделей компанії у мене підвищились, очевидно. Але при цьому я завжди намагаюсь тримати у голові один факт. Речі, які до вподоби мені, до вподоби не всім. Тому і Cougar Archon 2 Mesh RGB буде 10 із 10. Комусь буде 10 із 10. Чи відношусь я до цих людей? Зараз дізнаємось. Вартість даного корпусу складає 2800 гривень, це 68 доларів або 62 євро. І вартість – це перше, що я взнав про корпус, коли брав його під огляд. І це дало мені орієнтир на те, що немає ніякого сенсу шукати у ньому переваги корпусів удвічі дорожчих. Бо одночасно з Archon 2 Mesh мені приїхали і duoface Pro RGB, які коштують 4000 гривень. Огляд цих моделей буде згодом. Чому я про це згадую? Бо, як казав Маркес Браунлі, гарні смартфони стають дешевшими, а дешеві смартфони кращими. Так от, це стосується не лише смартфонів. Якщо врахувати інфляцію, то Cougar Archon 2 Mesh може вважатись ледь не бюджетною моделлю. Вам варто це пам'ятати, бо у корпуса, як для такої позиції на ринку, є чим здивувати. Пакування у нього твердий пінопласт. У комплекті також йдуть інструкція по експлуатації, стяжки під кабелі та набір гвинтів. Набір гвинтів не включає в себе проставки для материнської плати, врахуйте це. Тепер. Перше, що я помітив, діставши Cougar Archon 2 Mesh RGB з коробки, це те, що він більш високий, аніж довгий. Зазвичай корпуси, які я оглядаю, значно більш прямокутні. Тут це не так. Цей високий, 470 на 210 на 380 мм. Це зазвичай означає дві речі. Корпус, по-перше, буде компактніше виглядати на столі, але, по-друге, буде мати меншу місткість всередині, що логічно, але про це далі. При цьому маємо одразу помітне бокове скло, загартоване товщиною 3 мм, і передню панель з перфорацією, і дуже цікаву форму стиснутих кутів на цій самій передній панелі. Мені це, як відеографу, дуже подобається, бо показує, як мінімальними зусиллями можна отримати відчуття по-справжньому об'ємності, яке значно більш цікаве оку, аніж проста біла поверхня. Про що я, власне, і казав, я не брехав, тут дійсно є цікавинки, корпус непростий. Непростий корпус і рішенням щодо вентиляторів. Всі три попередньо встановлені 120 мм і йдуть спереду, позаду немає нічого. І ці вентилятори Вони різні. Cougar WH120M і Cougar WH120S аналогічні у всьому, виглядають однаково, але 120M підключається по SATA до блока живлення, а 120S підключаються до 120M по особливому чотирьохпіновому кабелю. Не йдуть на підключення окремо, підключаються до першого вентилятора. Так, це зменшує універсальність цих вентиляторів. Два з трьох працюють або разом з третім, або не працюють взагалі. Але це дозволило прибрати потребу в хабі, бо роль хабу виконує один із вентиляторів. А якщо немає хабу, то і корпус загалом коштуватиме менше. Але при цьому всьому ви все ще отримуєте повний контроль над RGB підсвіткою вентиляторів, які відносно ефективні, але про це надалі, і виглядають дуже круто. Причому контроль можливий як кнопкою перезавантаження, так і під'єднанням до материнської плати. І так, RGB можна вимкнути, затиснувши кнопку перезавантаження на декілька секунд. За це особисто від мене величезний плюс. Сама ця кнопка перезавантаження є глибоко втопленою, тому ані перезавантажитись, ані змінити підсвітку випадково у вас, скоріш за все, не вийде. Окрім цієї кнопки, на панелі зверху містяться два USB 5 Гбіт, один USB 2.0, кнопка живлення, індикатори роботи і розділені роз'єми 3,5 мм для мікрофона і навушників. Поруч із роз'ємами знаходиться пиловий фільтр, магнітний пиловий фільтр, що прикриває два посадкових місця під вентилятори. Так, два, не три, як багато хто звик, як, наприклад, я. Нагадую, корпус вищий, аніж довший. І спереду 320 мм вентилятора, очевидно, вміщуються. Або 320 мм, або два 140 мм. Ну і позаду лише один на 120 мм, 140 вставити не можна. Радіатори під рідинне охолодження ще більш звужують варіанти. Спереду, безумовно, можна встановити до 360 мм, але вгору лише 240. Навіть не 280. Втім, не забудьте піти у коментарі і написати мені, що у цьому корпусі вгору без проблем вміщується радіатор на 280, якщо ви майстер спорту з художнього володіння молотком і зубилом. Бо я не він. У мене максимум коричневий пояс із метеозалежності. Це все. Втім, загальна сумісність із компонентами непогана. Не ідеальна, але непогана. Максимальна довжина відеокарти 315 мм по заявам виробника, але це без вентиляторів спереду. По факту 305 або навіть менше, якщо у вас рідинне охолодження буде саме спереду, а не вгорі. Максимальна висота кулера для процесора 160 мм, тут без сюрпризів, не хвилюйтесь. Далі слотів розширення PCI Express 7 горизонтальних, 0 вертикальних. Затискач PCI Express в цілому очікуваний. Не самий мій улюблений, але адекватно зроблений. Все ж краще, ніж виламувати оці ось заглушки. Максимальна довжина БЖ 160 мм, однак я тестував RGB, підключення RGB, як воно виглядає, із Be Quiet Straight Power 12 на 1000 Вт, у якого довжина акурат 160 мм. І я його встановив ціною корзини для жорстких дисків, бо вона заважала встановленню кабелів. Корзина, до речі, забезпечує сумісність із двома HDD на 3,5 дюйма або додатковими двома дисками на 2,5 дюйма. Я кажу додатковими, бо ще два посадкових місця під 2,5 дюйма є на зворотньому боці від материнської плати. Ну і сумісність з материнками ATX, Micro ATX та Mini ITX. У плані збірки отворів під кабель менеджмент вдосталь, зазори збоку абсолютно задовільні по товщині, силіконових манжетів, очевидно, немає. Ну а ви очікували в цю ціну ще силіконові манжети? <laughs> Ні-ні-ні-ні. Відмічу також, що у інших оглядачів до Cougar WH120, до вентиляторів, були запитання у плані швидкості. Я її особисто не міряв, тупанув. Але якщо вірити тестам, вона менша, аніж хотілось би. І компоненти всередині корпусу трішечки сильно більш нагріваються, аніж на відкритому стенді. Правда, і тести проводились із RTX 2080 Ti, а в Cougar Archon 2 Mesh RGB я порекомендую, особисто я порекомендую максимум RTX 4070 Super. Тепер, що мені в цьому корпусі не дуже подобається? По-перше, ніжки високі, 20 мм, запитань немає, але пиловий фільтр знизу не на салазках, а просто затиснутий. Діставати його досить геморойно. Далі пиловий фільтр спереду на магнітах, що круто, але щоб його дістати, треба підіймати корпус трохи вгору, бо зазор під пальці у передній панелі занадто вузький, відірвати її досить проблематично, незручно. Далі деякі гвинти, не всі, лише деякі, затиснуті так туго, що треба діставати викрутку пальцями, навіть я відкрутити не зміг. Але то таке, вам для збірки все рівно викрутка буде треба. Мені особисто не дуже подобається схема кріплення скла збоку. У нього немає ані підтримки знизу, ані руків'я вгорі. Тому воно іноді випадає непередбачувано, коли ви його дістаєте. Вам треба його знизу ловити, щоб не впало. І оскільки руків'я відсутнє, я гарантую, що відбитків пальців ви на склі залишите дуже багато. І ще один момент. У мене під огляд приїхало два версії корпуса – чорний та білий. І враховуючи, що навіть у білого корпуса контур скла чорний, і корпус вентиляторів теж чорний, я б рекомендував вам саме чорний варіант цього корпуса. Він відчутно епічніший. Ну а підсумки наступні. Можете вважати, що я обнаглів, але Якщо я чогось і хочу від корпуса за $70, так це оригінальності, хоча б у чомусь. І Cougar Archon 2 Mesh RGB має це вдосталь. В ньому можна без проблем зібрати ігровий ПК хоч за 100 тисяч, але вигода від нього буде саме у секторі, близькому до бюджетного. Ну, там, де навіть вентилятори спереду не хочеться міняти. Так, це не 10 із 10, чому саме, я думаю, ви розумієте. Але 8,5 або навіть 9 я йому ставлю спокійно. І саме тому так рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи стоять у вас в комп'ютері кастомні вентилятори, чи ви повністю на стокових. Ну, я розумію обидва підходи, бо якщо у вас комп'ютер середньобюджетний, то вам не треба замінювати вентилятори, вам не варто навіть витрачати на них гроші. Але якщо у вас кастомна збірка там на RTX, наприклад, 4090, я впевнений, хоча б один кастомний у вас та є. У мене було, здається, 7 вентиляторів, 140-мм вентиляторів Be Quiet в моєму старому корпусі на Ryzen 9 3950X. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!